Подруга порадила шибарі досвід.
Угу.
І я просто пішла, там були такі як групові заняття, є, де там зв'язують. І це для мене був дуже цікавий досвід, саме коли оце ти відпускаєш цей контроль. Це не сексуальний був досвід, тобто ми там вдягнені, це просто це вчать там правильно зв'язувати, там були і пари, які там для себе це якось це. Я просто прийшла туди, і от інструктор. І це такий момент, коли ти в житті звикла все контролювати, здатись цьому моменту, відпустити цей контроль, бо в цей момент ти нічого не контролюєш. Тебе зв'язали, і для мене, ну, без сексуального якогось досвіду, просто цей досвід зв'язування, він був вже дуже таким емоційним і багато інсайтів з своїм. Я тоді усвідомила, що я би якраз хотіла в сексуальні стосунки з чоловіком, якому мені не треба казати, що зі мною робити, який без моєї допомоги зможе в мене член свій вставити.
Угу.
Ну, бо є такі чоловіки, ну, коли ви молоді ще, і якими би ви йобарями себе не відчували, є багато чоловіків, ну, були, які реально тикають, тикають, не можуть попасти.
Угу. Да.